Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене буде огляд на Kinder Joy по серії а, Дивні дива. Бачите, тут у нас така перевернута а, лицьова частина. Я не знаю, не пам'ятаю всіх імен персонажів, тому <laughs> буду казати вам вже як є, тому що давненько я дивилась цей серіал і, мабуть, останній сезон я не дивилася. Але, судячи по оглядам, досить прикольна серія, тому вирішила взяти і подивимося з вами, що нам попадеться. Отже, відкриваємо і будемо з вами дивитися. Десертики в сторону, а цікавить нас іграшка. Ну, до речі, досить легка вона сама по собі. І тут у нас, це, я так розумію, це допка, мабуть, да? Додаткова частина. Зараз будемо дивитися по вкладишу. Да, це допка, це такий тримач для телефона, але, в принципі, досить виглядає прикольно. Зараз будемо збирати. А, ось тут, до речі, пластик такий прозорий. Бачите? Це дуже прикольно. Саме обличчя, ну, воно таке, бачите, матове. А от, ну, саме голова, вона прозора. Погляньте. Ну, в принципі, навіть для допки це дуже крута іграшка. Чому мені і сподобалася ця іграшка? Тому що навіть а, допки тут досить і досить крутезні. Вау! Добре. Відставляємо цю іграшку. І наступна. Ця, до речі, поважче. Я сподіваюся, що це все ж таки серійна. Да, тут відчутно важче яєчко. Давайте дивитися. Я думаю, що це буде іграшка по серії. Да, погляньте. Клас! Класна ось така дівчуля. Це ж дівчуля, да, з косичками. Ну, друзі, я вибачаюсь, не, не, не пам'ятаю я всіх цих персонажів, тому вже не судіть строго. Ой, класно, боже, пропрацьовка дуже крута. Подивіться, деталі, ось фанко. Дуже класна.
Я не знаю, профарбовка, ну все просто бомбічне. Волосся таке теж, всі деталі. Ну, іграшка досить, досить крута. Так, дивимося. Тут у нас є, бачите, в колекційних іграшках завжди мотузочка. І, будь ласка, наш вкладиш. Да, тут просто іграшка, до речі, ну ось, відповідно, мотузочка для того, щоб можна було носити як брелок. Ну і тут наші, да, ось, будь ласка, є ця фігурка в основних. А, добре було б, звісно, <laughs> аби вони ще писали тут імена, тому що, да, для таких, як я, забудьків, є така певна проблемка в цьому. Але зараз з вами переходимо до наступної іграшки. Давайте ось цю візьмемо. Ця, до речі, теж досить така важкенька. О, я сподіваюся, що це теж серійна іграшка. Давайте відкривати. О, клас, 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 клас. Так, це іграшка з серії, і це ось така дівчуля. Я пам'ятаю цих всіх героїнь, але показано, до речі, що можна її одягати як е, на шнур. Бачите? До речі, мотузочки немає, тому як це розуміти, що це типу допка, да? Це не основна іграшка. Скоріше за все, але ну, вона виглядає круто, <laughs> вона виглядає як, не знаю, вона виглядає як основна. Погляньте, яка пропрацьовка. Просто крутезна, така класна, погляньте. Ай, дуже суперова. Зараз я її спробую поставити, якщо вона стоїть. Тому, тому мені ця іграшка теж досить крута. Пробуємо, чи буде стояти. Ні, вона не стоїть, не стає. Падає, падає, да, немає в неї а, о, такої рівноваги, але вона виглядає дуже-дуже круто. Можливо, собі на, дійсно на шнур для телефону її почеплю. Класно, дуже класно. Ну що, друзі, і залишається в нас на сьогодні поки що ось це яйце. Воно зараз теж здається досить таким тяжким. Зараз будемо перевіряти.
Ну, досить важкенько, не знаю. Сподіваюся, що все-таки нам колекційна іграшка тут попадеться. Так. Клас! Це один колекційний. І ось такий основний у нас персонаж теж попався. Це основна іграшка. Погляньте, виглядає просто ідеально супер. Ось він з рацією. Клас! І в нього така а, фактура не гладенька, а така шершава. Ну, тобто тактильно дуже приємно тримати в руках. Друзі, ось така у мене поки що міні-колекція. Є дуже дивні дива. А, я знаю, що багато тут і допок, і основних, тому не так, знаєте, прикро отримувати додаткові іграшки, тому що вони дійсно всі класні і функціональні. Я постараюсь знайти в інтернеті, якщо є фото всіх допок, які є, і я вам прикладу, тому що, ну, ось основні, але я так розумію, що вони теж, мабуть, не всі. Хоча ні, мабуть, всі, тому що у нас верхній ряд – це основні персонажі, а нижній ряд – це ті ж основні персонажі з тіньової сторони, да, тобто чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, виходить шістнадцять, і ще купа допок, тому це, ну, купа іграшок. Тому ось така в мене на сьогодні маленька колекція. Дякую всім за увагу, за те, що завітали. Якщо вам цікаві подальші огляди на ці іграшки, пишіть, залишайте коментарі і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!
Хто це у нас концертмейстер, Майя Денисовна? Так даже кіт її не удержав.